Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова. медіа центр України Укрформ розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 184-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім, хто говорить світу про правду про цю війну і про героїчний супротив українського народу. Сьогодні наша команда підготувала для вас такі події у 14.30 до нас у студії. Приєднається заступниця міністра культури і інформаційної політики Катерина Чуєва, і ми будемо говорити про злочини російських окупантів проти культурної спадщини України, а також про міжнародну співпрацю у сфері охорони культурної спадщини. А прямо зараз у нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, а також заступник керівника Ради оборони Дніпропетровщини. Пане Микола, ми вітаємо вас. Добрий день, пане Миколе. Розкажіть, будь ласка, як пройшла минула доба в області? Минула доба пройшла складно. У нас були обстріли Нікопольського району, Криворізького району, Санельковського району. Прилетіло декілька ракет у Сенельниковський район в аграрні підприємства. Скажіть, будь ласка, є інформація про те, що у деяких населених пунктах немає електропостачання, що з цим відбувається, яка ситуація? Така си. Ситуація у нас на сьогоднішній день є по Нікополю. Зараз ДТЕК працює над тим, щоб поновити електропостачання до там приблизно десь тисяча людей залишилось без світла на теперішню годину. Роблять це для того, щоб воно повернулося. Я думаю, що до вечора у всіх Нікопольчан буде вже світло. Роботи ведуться тоді, коли є дозвіл військових, коли є дозвіл від Нацполіції. І тільки після цього ДТЕК приступає до поновлення. Електроенергії і ремонту мереж, яка ситуація наразі у Нікополі, у Марганці, у тих містах, які постійно перебувають під обстрілами? Віця ворог продовжує робити терор, робить він його з тої сторони, зі сторони Енергодару. Якщо казати про Нікополь, то це велике промислове місто, в якому до війни мешкало 120 тисяч людей. На сьогоднішній день залишилось десь приблизно 40 тисяч людей. Інша частина людей виїхала з Нікополя у Марганці. Люди проживають, ніхто не виїжджає на кордонах. Якщо дивитися трошечки по карті, правіше це вже йде Криворізький район і одразу після Нікопольського там невелика відстань, майже там 10-15 кілометрів, іде вже Херсонська область, якраз яка сьогодні тимчасово окупована і якраз на межі Дніпропетровської Херсонської області і ведеться зона бойових дій. Чи працюють у цих населених пунктах лікарні? Яка ситуація з продуктами питання? Дивіться, ситуація, що в Нікопольському районі, що в Криворізькому районі, що в Сенельниковському районі, вона повністю підконтрольна і стабільна. У ворога немає можливості зайти на територію області, всі лікарні працюють, а продукти є, харчування є, ті звільнені населені пункти, які межують на сьогоднішній день з Криворізький район, з Криворізьким районом, то туди регулярно підвозиться продукти харчування. Чування і підвозиться питна вода двадцять серпня у день незалежності України окупанти завдали удар по селу Чаплине. А ми знаємо, що там тривали рятувальні роботи. Яка остаточна ситуація, що розуміємо на зараз? Дивіться ситуація, всі вже рятувальні роботи вони були завершені вчора ввечері. Обстріл вивівся за даними офісу генерального прокурора та військових, це цілеспрямований тарак проти цивільної інфраструктури та мешканців громадян нашої країни. Чому тому що це був комбінований обстріл? Цей обстріл з шов з застосуванням ракет С-300 та Іскандеру. І якщо ми можемо казати, що С-300 мають такий, скажімо, великий розліт. То Іскандер це сучасна точна зброя, яка якраз була е, зроблена для того, щоб обходити ПВО. Е, був обстріляний вокзал, була пожежа в п'яти вагонах. А якраз поруч проїжджала автівка з переселенцями з Донецька, там була родина і дочка 17 років, батьки загинули. Е, загальна кількість людей тільки за цей. Тиждень загиблих на Дніпропетровщині 26 чоловік. З них 25 – це саме чаплено. Якщо казати про поранених, то їх 42. Чи надається вся допомога пораненим? Чи є якась потреба і чогось не вистачає? Дивіться, ми в тому році, в області, коли затверджували бюджет, ми виділили велику суму коштів для того, щоб модернізувати лікарні Дніпропетровщини, і ви знаєте, це якесь було боже провідіння. чому тому, що всі ці кошти якраз були вже до кінця року направлені до лікарень, а у нас вже Почалась потім війна, і зараз наші лікарі, фактично наші лікарні, вони завантажені. Потреби в ліках нема. Лікарі працюють, але вони фактично надають допомогу мешканцям Луганської області, Донецької області, Запорізької області, в тому числі ну і звісно, нашої Дніпропетровської області. Єдине, що можу сказати, що у всіх поранених дуже великий стрес. Ми всі бачили заяву офіційну заяви окупантів про те, що а, вони цілеспрямоване били саме по цій інфраструктурі, жд інфраструктурі, а, і що, начебто, за їх версією, да, вони а, таким чином знищували наших військових. Якщо можна прокоментуйте ці заяви, дивіться, ми бачили цю заяву. Я хочу вам сказати, що саме через цю станцію. Відбувається евакуація людей з Покровська, це з Донецької області. Йде потяг звідти до Львова. Тому, як я вже казав на початку нашого брифінгу, саме використання, знаєте, можна було б сказати, що це навмиснення. Саме використання іскандеру і С-300 свідчить про те, що ворог розумів, що там знаходяться цивільних, що там не було ніяких військових. Ви всі бачили кадри, які звідти облетіли в перші хвилини. Як після того туди вже приїхали ДСНС і поліція будь-яких військових. Там не було, там були виключно цивільні, і ми вважаємо, що це цілеспрямований акт терору для того, щоб тиснути на населення і знищувати саме цивільних людей. Пане Микола, якщо ми впевнені, що зараз тривають у області контрдиверсійні заходи. Якщо можна трохи про них, як вони проходять, і якщо можна про результати таких заходів, давайте так. Я можу вам сказати одне і поліція і Національна гвардія і Служба безпеки України і ВСП працюють в підсиленому режимі. Про більш детальні результати я думаю надасть інформацію безпосередньо само СБУ. Я не маю права таку інформацію розголошувати, але можу вам сказати, що на день незалежності, на день державного прапору, наша поліція СБУ Нацгвардія зробили все для того, щоб це свята, одне і друге відбулися і в режимі охорони правопорядку. У нас було все добре. Шановні колеги, ваші питання? Прошу у мікрофон. Дмитро, Українфором. Пане Миколо, як наразі ведеться підготовка до опалювального сезону та чи є загроза зриву через пошкодження мереж? Дивіться, ситуація по котельним слава богу, все добре у нас в області. Ми всі очікуємо і маємо сьогодні інформацію від кабінету міністрів про те, що більш ніж 14 мільярдів гривень буде направлено у вигляді субвенції на громади для того, щоб ми успішно пройшли опалювальний сезон. За інформацією, яку ми отримали від того ж Кабміну, сьогодні день на сьогоднішній день газу там приблизно 12 мільйонів кубів. Що в принципі розуміємо, що буде складна зима, але всі котельні, всі мережі зараз перевіряються для того, щоб можна було їх запустити в запланований термін. Скільки тонн врожаю було знищено після повномасштабного вторгнення? Дивіться, якщо ми можемо казати що тільки локально, в деяких районах, якщо казати навіть за цей тиждень, були приліти в аграрні підприємства, в, які, в яких там у когось знаходилось 300 тонн пшениці, у когось знаходилось 100 тонн пшениці. Якщо казати про згорівші поля, то у нас приблизно згоріло десь 500 гектарів. Це саме Криворізький, Сенельниківський район. Синельниківський район Він територіально межує з Запорізькою областю, це територія Пологи чуть нижче, і з другої сторони. Це Донецька область. І там, коли велись обстріли, ми розуміли таку тактику ворог використовував ще в 2014 році. І наші військові повідомляли аграріїв про те, що саме таке може бути, коли навмисно встрілюється поле, і потім поле вигорає. То приблизно десь приблизно 500 гектарів вигоріло таких полів. У нас є ще питання. Да, певною мірою продублюється вже задане вашим вами питання Сергій Кедоньюз. Пане Дмитре. Тобто, заява міністерства оборони Російської Федерації, що в вчаплене був атакований військовий поїзд, в результаті атаки було знищено більше 200 військовослужбовців і більше 10 одиниць техніки, це абсолютно абсолютно не відповідає дійсності ми правильно. Дивіться, через цю станцію відбувалась і відбувається. Я сподіваюся, що зараз буде поновлено рух транспорту для евакуації наших людей з Донецького регіону у Львів. Часть людей з них вона залишалась у нас. Ці всі внутрішньо приміщення особи, але в зв'язку з тим, що Дніпропетровщина тільки за цей тиждень було десь близько 30 обстрілів а, з різних видів зброї, тобто стволової артилерії, це Нікопольський і Нікопольський район, і Криворізький район, а ракетні атаки, які були на Сенельниківський район, а, пару ракет впало в Дніпровському районі. Тобто у нас фактично чотири райони за цей тиждень були обстріляні а в області загалом сім районів. То ми маємо навіть таку вперше статистику а, за цей тиждень війни. Про те, що кількість внутрішньопереміщених осіб вперше за всі ці дні війни скоротилася на 2 тисячі людей. Тобто, для розуміння, у нас станом на той тиждень, коли ми з вами спілкувалися, було приблизно триста з половиною тисяч людей. Сьогодні, за даними соціальних служб, у нас в області знаходиться триста з половиною тисяч людей тобто, 2 тисячі людей внутрішньо переміщених осіб вони виїхали до західної частини країни і виїхали до Кіровоградщини. Дякую. Yeah, і наостанок, я хочу вас питати щодо початку навчального року. Наскільки готові і як він відбудеться на Дніпропетровщині? Були перевірені всі заклади освіти. Левова частка громад на сьогоднішній день прийнято рішення про дистанційне навчання, а в деяких громадах, які сьогодні не постраждали від російських окупантів, буде зміжена форма навчання. Зараз обговорюється питання про те, щоб можливо в деяких школах діти почали перші дні заняття саме з 31 серпня. А в деяких вони почали заняття з першого для чого? Ну, наприклад, десь в якусь шкіл іде там 200... 250 там першачків зрозуміло, що до них всіх приходять батьки і бабусі. І якщо буде сигнал повітряної тривоги для того, щоб а, всі ці школи могли вмістити цих людей, то можливо буде в деяких школах розбито початок навчального року на два дні 31 і 1. А, але левова частка громад, я можу сказати, що Дніпро Кривий Ріг прийнято одноголосне голосне рішення про те, ну це фактично десь мільйон вісімсот людей з області, з трьох мільйонів про те, що буде дистанційне навчання. Можливо, в деяких школах зараз ще буквально день-два буде прийнято рішення, що буде навчання в дві зміни, тобто для того, щоб всі бомбосховища і простіші укриття могли вмістити всіх діточок, якщо буде ракетна небезпека. Я дякую вам, що знайшли час і включилися до нас. Нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Шановні колеги. А вам нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться у 14.30 і Ми будемо говорити про злочини Російської Федерації проти культурної спадщини України. Тож залишайтеся з нами.